Чи я мудачка за те, що втекла в нападі люті з мого бебі-шауера? Бебі-шауер – це популярна в Америці традиція влаштовувати вечірку для майбутньої матері, святкуючи майбутнє народження дитини. 11 лютого 2020 року. Ми з чоловіком чекаємо на першу спільну дитину. Я рада, що він так цим схвильований і ціную всі його зусилля, але іноді він перебільшує. І багато його милих вчинків змушують мене почуватись інкубатором. Жартома він почав називати мене матусею і тепер взагалі не називає мене по імені. Це одна з тих речей, які «ха-ха, я роблю це тільки тому, що це кумедно, що тобі в цьому може не подобатись». Але насправді мене це дуже турбує, тому я неодноразово просила його припинити і кілька разів чітко пояснювала, чому я це ненавиджу. Батьки чоловіка вирішили допомогти мені зв'язатися з іменем дитини, також відмовившись називати мене моїм ім'ям, і замість цього називають мене мама Патріка або мама Пат, або, що дивно, просто Пат. На Різдво всі мої подарунки були дитячими речами, адресованими виключно Пату. Те ж саме було з моєю листівкою на день народження, подарунковим сертифікатом від чоловіка. Я дізналася, що моя мама намагалась організувати для мене baby shower, але моя свекруха наполягла, що про це все подбали. Я сказала свекрусі, що не хочу, щоб вона організовувала мені це свято, тим більше, що я знала, що воно буде таким самим, як мій дівич вечір, тобто вона не запросить туди нікого з моїх друзів або близьких. Вгадайте, чим виявився спа-день, який він подарував мені на день народження. Відразу після входу до мене підійшла найкраща подруга свекрухи, засунула руку під мою сорочку, щоб погладити мій живіт, і вказала на торт. Це був один з тих огидних тортів з дитиною, що виходить з жінки, з підробленими какашками. Я нормальна людина, і практично всі, хто мене знає, знають, що я ніколи не вважала б це милим. До того ж, це звичайний торт, а я не можу їсти молочні продукти і напівфабрикати, оскільки вагітна. Так що ці люди подарували мені огидний торт-жарт, який я навіть не можу з'їсти. Що за чорт? Поки я кипіла від люті через всю цю ситуацію, подруга свекрухи зробила коментар, який остаточно вивів мене з себе. Я схопила сумочку і сказала чоловікові, що хочу додому. Він відповів: «Ні, твоя дитина – почесний гість свята, ти повинна залишитися». Я була в люті, тому почала замовляти Uber, щоб поїхати додому. Він вирвав у мене з рук телефон і сказав, що я поводжуся як божевільна істеричка. Я жодного разу не підвищила голос. Я вибачилась, сказала, що вийду в туалет, і вийшла на вулицю. Я пройшла кілька кварталів до бібліотеки і викликала з їхнього телефону таксі. Коли я повернулась додому, я відправила чоловікові кілька повідомлень, в яких написала, де перебуваю і що зі мною. Тепер мій чоловік поводиться агресивно, А його батьки кажуть йому, щоб він розлучився зі мною і отримав повну опіку над дитиною. Мабуть, те, що я зробила, є доказом того, що я божевільна. Хоча час між моїм відходом і підтвердженням мого місцезнаходження чоловікові склав менше півгодини. Вони встигли зателефонувати в поліцію, але до того часу, коли вони прибули, мій чоловік вже знав, що я вдома і в безпеці. Чоловік спав у гостьовій спальні минулої ночі і каже, що серйозно думає про те, щоб відвести мене до відділення невідкладної допомоги і показати психіатру для безпеки нашої дитини. Його бурхлива реакція змушує мене сумніватися в собі, але в цілому я не відчуваю, що вчинила неправильно. Вердикт Реддіта – не мудак. Трішки коментарів і відповідей автора. Не мудак, і я сподіваюся, що твоя життєва ситуація покращиться, але у мене є невелике запитання. Чому ти не можеш їсти звичайний торт через вагітність? Я не бачила, щоб відмова від молочних продуктів або оброблених продуктів була зараз звичайною порадою для вагітних, тому я не здивована, що люди очікують, що ти будеш в порядку з цією частиною. Автор. Мій чоловік вважає за краще, щоб я відмовилась від нездорової їжі, поки я вагітна і поки буду годувати груддю. Ще одна мила річ, яку він довів до крайності – ніяких молочних продуктів, ніяких солодощів, ніякої обробленої їжі. Він не змушує мене стати веганом або щось в цьому роді, але якщо він бачить, що я їм сир або щось подібне, то виймає це з моїх рук і дується на мене за те, що я ставлю свої вагітні пристрасті вище здоров'я дитини. І типу, я розумію це, я розумію, що йому не хочеться, щоб його дитина розвивалася виключно на фастфуді. Мені простіше просто погодитись з чоловіком, ніж починати сварку. Авторко, я теж зараз вагітна. Зрозуміло, що обидва партнери завжди хочуть кращого для своєї дитини, але чоловік не твій лікар. І контроль над тим, що ти їси, це просто ще один спосіб контролювати тебе. Не мудак, зателефонуй своєму гінекологу і запишись на прийом. Обговори все, що відбувається, і попроси його про допомогу. Склади план дій для лікарні і не допускай своїх свекрів у пологове відділення. У тебе є терапевт? Запишись на прийом до нього. Зателефонуй своїй матері, сестрі, тітці, найкращій подрузі. Розкажи людям навколо себе, що з тобою відбувається. Автор. Я поговорила зі своїм гінекологом про це, і вона сказала, що насправді не так вже й рідко чоловіки починають називати своїх дружин матусею, поки вони вагітні. Мені стало легше, коли я зрозуміла, що це відбувається не тільки зі мною. Лол. Розкажи їй про все інше, розкажи їй про погрози психіатричної експертизи і отримання повної опіки над дитиною. Розкажи їй про те, як чоловік забирає у тебе їжу. Розкажи їй, як вся його сім'я перестала називати тебе по імені і стала звертатись до тебе по імені твоєї дитини. Справа не в тому, що він називає тебе матусею. Справа в тому, що він і його сім'я не поважають тебе і намагаються стерти твою індивідуальність.
Боже мій, не мудачка. З цікавості, який саме коментар свекрухи вивів тебе з себе? Автор. Вона сказала мені не турбуватися про розриви геніталій після пологів, тому що більшість чоловіків не хочуть знову дивитися в дуло пістолету після того, як подивились на пологи. Не хвилюйся. Це було супер, що за Я не накричала на неї і не зробила нічого такого, але це мене сильно розлютило, і тоді я зрозуміла, що повинна піти звідси. Це стало останньою краплею. Авторка ще додала коментар з подробицями про цю ситуацію в іншому пості. Ми переїхали до рідного міста мого чоловіка через його роботу. Моя сім'я живе приблизно за 2 години їзди від нас. Моя свекруха не запросила нікого з моєї сім'ї, нікого з моїх друзів або колег з цього району. Були тільки родичі мого чоловіка і їхні друзі. Майже всі там були для мене абсолютно незнайомими людьми. Моя мама і сестра зв'язувалися зі свекрухою з приводу мого бебі-шауера, і, судячи з усього, вона відповіла їм: «О, я все владнаю, не хвилюйся, ви скоро отримаєте на нього запрошення». І вони не захотіли втручатися, тим більше, що живуть трохи далеко звідти. Мама з сестрою дуже чекали на запрошення, а свекруха їх просто не запросила. Чоловік дуже піклується про те, щоб я харчувалась правильно під час вагітності і майбутньому годувала груддю. Тому він трохи дується, коли бачить, що я їм молочні продукти, солодощі або напівфабрикати. У нього добрі наміри, і, як мені здається, мені не варто з цим сперечатися, адже мене просто дуже розлютило, що торт був тим, що моя свекруха знала, що мій чоловік не хоче, щоб я їла. Вона сильно тисне на мене, щоб я дотримувалась його плану здорового харчування, крім того, що торт виглядав просто огидно. І так, не було ніякого дня в спа. Мій чоловік використав це як спосіб змусити мене піти на бебі-шауер. Напевно, я повинна була здогадатися, оскільки на конверті було написано, що це адресовано моїй дитині. То ти просто більше не отримаєш подарунків для себе, тому що ти тепер мама. Наприклад, на Різдво мій чоловік отримав звичайний подарунок, а всі мої подарунки були дитячим одягом та іграшками, адресованими дитині. Я думаю, що це дійсно дивно. Це нормально. Моя сім'я подумала, що це дуже дивно, особливо тому, що відразу після цього був мій день народження, і мій чоловік подарував мені подарунковий сертифікат в СПА, який був у конверті, адресованому безпосередньо нашому синові. Знаєте, відразу появляється фраза така «Біжи, Форест, біжи з цієї сумасшедшої сімейки». Чесно, не знаю, що буде далі, якщо чоловік підтримує матір, йде проти своєї дружини, вони все більше і більше будуть сваритися, і це ні до чого хорошого не призведе. Мені здається, тут або треба обом йти до сімейного терапевта і обом вирішувати цю проблему, або найближчим часом вони просто розійдуться, особливо після народження дитини, коли мама просто не захоче це все терпіти. А ви пишіть свою думку в коментарях, переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що просто хочу шоколадку? Отже, у мене 38 років жінка, є чоловік 37 років і дитина, дівчинка 1,5 роки. Коли я була ще вагітна, моя сестра Колишня подруга. Ми колись дуже добре дружили, але потім інтереси розійшлися. У неї вже двоє дітей. Вона запропонувала мені дитячі речі. Я відмовлятись не стала. Перший раз, коли я до неї поїхала за речами, а вона мені сказала, що там невеликий пакетик. Купила набір чаю, але там виявилось три великих пакети, щільно набиті. Вдома я це все перебрала, речі хороші. Мені стало соромно за чай, це мало на мій погляд. Я почала їй писати, що хочу переказати гроші або ще якось віддячити, але вона насварила мене, сказавши, що вони все одно лежать без діла. Через кілька місяців вона мені знову пише, що перебрала речі і ще назбирала. Приїжджай. Я вже підготувалася, купила сертифікат в дитячий світ, дітям солодощі. Моя совість була чиста. Так було ще рази два, напевно, і кожен раз я щось привозила, в основному дітям. Подруга, звичайно, на мене бурчала, але я не можу так просто забрати. Ці речі у фінансовому плані нас дуже виручили. Все це я написала, щоб було зрозуміло мою поведінку в таких ситуаціях. Наступний етап історії. Коли нашій дитині було 10 місяців, народила одна наша знайома. Спочатку це була знайома чоловіка, вони в молодості були в одній компанії, потім всі одружилися, розлучилися, але спілкування підтримували, тому що чоловік хрестив її першу дитину. Ми кілька разів зустрічалися сім'ями на посиденьки. Не дружили сім'ями, але просто спілкувалися. Так ось, я їй запропонувала речі, і вона теж не відмовилась. Так як у всіх маленькі діти, то домовились, що коли чоловік буде поблизу, заїде до них і завезе їм речі. Так було двічі. Обидва рази спасибі, спасибі, дуже допомагаєте. На третій раз так вийшло, що планувався один захід, де мали бути і ми, і вони. Я до того моменту знову перебрала речі і написала їй. Вона сказала, що звичайно візьме, і речі їм дуже допомагають фінансово. Ось до чого я це все. Якщо перші рази ми речі передавали не заплановано, то цього разу заздалегідь було все відомо. І знову просто дякую. Я розумію, що дякую – це вдячність, але в моїй голові не вкладається. Невже не можна купити умовну шоколадку? Навіть не мені, а дитині передати, або я якась не така. Я завжди намагаюся дякувати за допомогу. Звичайно, не за кожен чих шоколадки роздавати, але коли людина могла б цього не робити, але спеціально для мене зробила, особливо, якщо це не близький родич або близька подруга, а людина трохи стороння. Чоловік каже, ну, не передавай більше. А справа не в цьому, мені реально ці речі не потрібні і місце займають. Просто такі думки про цю довбану шоколадку. Речі вони носять, в соцмережах бачила на фото. Це до того, що може їй просто відмовити незручно. Речі, звичайно ж, віддавала тільки хороші, ті, які мені давали, плюс ті, які самі купували. Я, звичайно, робила це не заради якоїсь подяки чи винагороди, але мені якось трохи прикро, і, якщо чесно, більше нічого передавати не хочеться. Так ось, чи я мудачка, що хочу шоколадку? Коментарі.
Якщо хочеш щось за речі, кажи словами через рот. Те, що вам соромно брати щось, не даючи натомість, ваше світосприйняття. У інших людей воно може бути іншим. Ну так, ви мудак. Ви віддаєте речі, їх у вас забирають і дякують. Якщо ви віддаєте за шоколадку, то так і кажіть. Це суто ваша позиція. Ви так виховані, ви так відчуваєте. І подібне. Доповнити подяку чимось подібним добре і приємно тому, хто віддає. Регулярно так роблю. Але якщо домовленості немає, то людина не повинна і не телепати, до речі, щоб читати ваші думки. У вас одна позиція – соромно брати і нічого не давати натомість. У неї інша. Запропонували – бери, подякуй і користуйся. Тут немає правильного і неправильного варіанту. Просто люди різні і думки різні. Якщо вас такий стан речей не влаштовує, просто не пропонуйте їй більше нічого. А дитина ваша тут взагалі до чого? З чого хтось зобов'язаний їй купувати шоколадку? Не готові віддавати речі за усне «дякую», не передавайте більше. Як людина, яка і приймала таким чином речі, і віддавала їх у великій кількості, скажу, що мені дивно бачити такі претензії. Напевно, природньо очікувати вдячності, але кругообіг дитячих речей серед мам більше схожий на природні явище, ніж на подарунок. Коли діти були зовсім маленькими, мені навіть не спадало на думку турбуватися про якусь подяку, крім словесної, тому що я перебувала в режимі виживання. Коли я віддавала речі подрузі з немовлям, я також не очікувала від неї ніякої подяки, її і не було. Ось зараз, коли діти підросли, настав інший час, і я можу щось їй дарувати у відповідь. Якщо вас такий підхід бентежить, можна продавати речі пакетами. Так ось, я запропонувала речі, і вона теж не відмовилась. Я розумію, що дякую – це вдячність, але в моїй голові не вкладається, невже не можна купити умовну шоколадку? Авторе, у вас дуже в'язке мислення і розповіді. Ви дуже заплутана. Не всі люди такі. Хочеш шоколадку – озвучуй відразу. Вас мучить те, що людина не читає ваші думки, що люди не думають, як ви, можливо, не так невротизовані і не зациклені на якихось ритуалах. І так, мені було б неприємно, якби мені щось безкорисливо запропонували, тобто не озвучивши умови дарування, а потім би губи дули, що я не відчуваю себе боржником. За «хочу шоколадку» не мудак. Я теж хочу шоколадку. Хотіти щось – це нормально. Вимагати шоколадку було б мудацтвом. Ви домовились просто віддати. У вашому випадку шоколадка – це просто проблема ваших очікувань. Вам звільнили корисний простір. Це теж добре. І ще один коментар з невеличкою історією на цю тему. Я добре вас розумію в тому, що просити за віддане безкоштовно незручно. Зараз у схожій ситуації з подібним почуттям.
У нас на роботі майже всі віком від 60 років зі своїми проблемами. Хтось з молодих до 25 років теж живуть всі у справах. Я найбільше упакована, мені менше 40 років, живу у своїй квартирі. Влітку одна з пенсіонерок взяла відпустку з відгулами, більше місяця провела на дачі. Міське житло не відвідувала. Повернувшись, виявила, що відкритий кран в кухонній зоні і всю її студію затопило. Це були якраз тижні для наших місць анонімної спеки. Буквально все на викид, меблі, речі, все в цвілі і завелися комахи, проводка вся під заміну. У мене відпустка через тиждень після неї. У себе робила ремонт у відпустку. Заодно зробила ремонт їй. Якраз щодо своєї підлоги передумала, закуплений лінолеум з фанерою привезла їй. Обіцяли допомогти інші з роботи. В результаті стелила я одна. Свою кухню міняла, теж свої старі шкафи перебрала, зібрала їх в один кухонний блок. Зі своєї стільниці вирізала те місце, де була раковина, поставила нормальну частину. Багато з того, що купувала давно, шпалери, фарбу, розетки, вимикачі, теж вирішила собі купити заново, віддати їй. Дрібниці купувала під час ремонту, мені тільки шпалери допомогли клеїти з роботи. Звичайно, свої речі перебрала перед ремонтом. Дізнавшись про таку справу, і ковдри, пледи відклала їй. Диван і холодильник вирішила собі замінити, а старі віддала їй. Взагалі-то ніби віддавала те, що все одно б віддала безкоштовно або за копійки. І все одно була у відпустці і зі своїм ремонтом, так що мені ці перевезення обійшлися дешевше, ніж могли б. І ремонт у неї робила заодно зі своїм. Але ось останній місяць вона роздає на роботі все дачне, приносить ягоди, яблука, огірки, помідори, лисички, кабачки. Віддає там зі словами «Ось тобі для онуків, ось ще треба віддати цим, на їжі заощадять, ось ці ягоди тобі корисні». Я без дачі, але мене якось обходять ці роздачки. Максимум дасть яблуко до обіду. Дякую в основному тим, у кого жила під час ремонту, і роздає тим, у кого кредити або хто скаржився на життя. Натякаю, як можу. Типу, о, таких кабачків в місті не купиш, люблю такі, у неї білий сорт. Навіть прямо питала, куди можна з'їздити за лисичками, які вона приносить, або у кого їх можна купити. Вона у відповідь відмовляється, що у них в лісі вже все зібрано, нікого не знає, хто продає. Після вихідних знову несе, але не мені. Знаю, що у неї ситуація досі не вирішена. Вона, незважаючи на допомогу від роботи, брала кредит на вивезення на полігон зіпсованого, заміну проводок і ремонт віконного блоку та вхідних дверей, і живе у скруті з грошима. У неї ще немає зимового одягу та взуття, так що зовсім прямо просити у неї щось незручно, але я хочу білий кабачок і лисички. Мене якось виховали, що за щось хороше потрібно відповідати хорошим. І, в принципі, так само, якщо хтось щось пропонує безкоштовно, я стараюся дати також щось в заміну того, що я беру. Але вимагати від людини, ну, це діло кожного. А ви пишіть свою думку в коментарях. Не забувайте поставити лайк, підписатися, і далі буде ще цікавіше.